Чому дитині варто опанувати IT-технології? Тому що технології – це інструмент для розвитку. У нашій школі ми навчаємо дітей правильному відношенню до гаджетів, а також сприймати IT-технології як інструмент для саморозвитку. Навички програмування відкриває безліч дверей у будь-яку сферу діяльності. І розуміння принципів та логіки створення IT-продукту – це на сьогоднішній день признак освіченості. За допомогою сучасних технологій ми розвиваємо у школярів знання про бізнес, навички особистої ефективності, тайм-менеджменту. Саме ці навики допоможуть дитині у майбутньому стати затребуваним спеціалістом, бізнесменом або творцем IT-продуктів. IT-професія – це гарантія того, що в майбутньому ваша дитина буде затребуваним спеціалістом з гарною заробітною платою, незалежно від віку, статі, місця знаходження та обставин. Навчання в IT-школі СМАРТ – це сама вигідна інвестиція в майбутнє вашої дитини.